Ну що, всім привіт! Мене звати Дмитро, і на заставці ви бачили мою чудову родину. А тут я хочу розказати про нашу класну подорож Європою. Ну що ж, розпочнімо. А почалося все з того, що, незважаючи на цей тяжкий рік, ми все-таки вирішили наприкінці змінити картинку і з нашими трьома дітьми махнути через пів Європи. Їхали на власному авто, так нам здалося найбільш кращим варіантом. Востаннє зранку попоралися, гарно спакували всі речі, помили авто перший раз за цей рік і зранесенько вирушили на Львів. Саме звідти ми вирішили штурмувати кордон на наступний ранок. Своє нехитре господарство залишили на батьків, а самі повні хвилювання, тому що ще ніколи не були за кордоном, вирушили на наш перший пункт. Навігатор показував нам довгих десять годин дороги, тому ми одразу зупинилися перекусити у нашому районному центрі місті Первомайськ. Спочатку ми думали, що саме цей шлях буде найважчий, особливо зважаючи на вік нашого найменшенького дев'ять місяців. Маленький спойлер, ми дуже помилялися. До речі, майже всю нашу подорож погода завжди була жахливуча, тумани, дощі і грязюка. Другий раз зупинилися перекусити у місті Хмельницький на заправці ВОГ. І ось на дворі вже ніч, а ми нарешті заселяємось в наш перший номер, і він просто класний, історичні стелі, тільки погляньте на це. Ось вам румтур у швидкості ікс два. Лише подивіться, яка класна історична будівля, та ще й знаходиться в самісінькому центрі, одразу біля парка Івана Франка. Загалом на житлі ми намагались економити, тому не дивуйтесь спартанським умовам. І так, все, що стосується цін, я обов'язково розкажу. Чесно, як є. Ну і щоб не втрачати дарма час, одразу заселившись, ми пішли гуляти по місту. В місто Лева я закохався одразу, хоч і побував у ньому вперше цим літом. А перед Різдвом, скажу вам, тут виглядало все просто фантастично. Чудово прикрашені вулиці, ярмарка, вертепи. Все це справило належне враження, якого ми й шукали, і ми нарешті почали відчувати наближення свята. І хто б що не казав, а я переконаний, що і дітям, і дорослим потрібно дарувати такі моменти казковості. Гуляли ми довгенько, хоч і потомилися. А коли стало питання вечері, то я на правах голови сімейства наполіг, що сьогодні саме я оберу заклад. Ну а хто бачив моє літнє відео, той знає, що вибір був абсолютно очевидний. Підземелля номер п'ять на сьогодні мій улюблений заклад у Львові. До речі, як з'ясувалося, в мене є якась особлива слабкість до всіх закладів, які знаходяться під землею. Не знаю, чому так. І тільки уявіть, як нам пощастило, тому що саме сьогодні тут була жива музика, скрипка та гітара. Надалі просто дам вам послухати декілька коротеньких фрагментів.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре, що ми з тобою завжди вони.
Ось в такій чудовій атмосфері і закінчився наш сьогоднішній вечір. Ми абсолютно задоволені і дуже зморені пішли в свій номер спатоньки. Ну і як обіцяв, наші витрати за сьогодні. Ну а ви підписуйтесь, далі дуже багато цікавого.